Як стильно і сучасно оформити вхід у офіс? Компанія Splenko знає, як зробити це функціонально та елегантно. Скляна перегородка Demetrio Loft – це поєднання мінімалізму, практичності та витонченого дизайну. Така конструкція ідеально підходить для зонування простору, залишаючи приміщення світлим і візуально просторим. Для виготовлення використане загартоване прозоре скло товщиною 8 мм. Воно створює відчуття легкості і гармонійно поєднується з будь-яким інтер'єром. Прямокутні завіси з площадкою гарантують плавність руху дверей. А шумопоглинаючий ущільнювач дарує тишу і комфорт у щоденному користуванні. Дверний короб виконано з урахуванням точного розміру, а замок з натискною ручкою поєднує простоту та зручність. Чорна матова фурнітура, пофарбована порошковим методом, забезпечує стійкість до подряпин і зберігає бездоганний вигляд на довгі роки. Дві декоративні анодовані полоси розміщені горизонтально. Підкреслюють архітектурну геометрію конструкції, додаючи стриманої елегантності. Розміри перегородки: висота 2035 мм, ширина 3050 мм, ширина дверей 825 мм. Перегородка Demetrio Loft – це не просто елемент інтер'єру, а втілення сучасного стилю й функціональності. Пиши нам в Direct або телефонуй. Допоможемо створити ідеальну перегородку саме для тебе.